У цей святковий день я хочу привітати вас з Днем захисників і захисниць і висловити глибоку вдячність за вашу стійкість і відвагу. Ви справжні герої, і ваші зусилля мають велике значення для всіх нас. Бажаю вам непохитної сили духу, мужності в боротьбі та незламної віри у світле майбутнє нашої країни. Нехай кожен крок наближає нас до перемоги, а твоя відданість надихає всіх, хто бореться за свободу.
Рівні, незламні, мужні й хоробрі, найсміліші, відважні та добрі, люблячі, милі, ніжні, кохані, вмілі, упевнені, незрівнянні. Щира подяка вам, наші герої, ворога знищите ви у двобої. Вами пишаємось, віримо безмежно, будемо вільні, будемо незалежні.
Наснаги, щастя, сил та любові вам до життя та до своєї долі, щоб ворог не дійшов до нашого порога, щоб ви здобули мир і перемогу. Ви захищати у боях навчились все те, заради чого народились. Надію в поміч, щастя в порятунок, дай Боже віку довгого вам у дарунок.
За її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі! І борітеся, поборете будь-які змови. І борітеся, поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Пісню за Україну.
Дорогий герою, вітаю тебе з Днем захисників і захисниць України. Твоя сміливість і рішучість і відданість службі – це те, що робить нас сильнішими у цей день. Бажаю тобі незламного духу та впевненості в перемозі. Нехай твої зусилля будуть винагороджені миром і спокоєм. Бажаю, щоб кожна мить твого життя була сповнена радості, щастя та успіху у всіх твоїх починаннях. Ти є символом надії для багатьох, і ми віримо, що разом ми здолаємо всі труднощі на, на нашому шляху до перемоги.
Нехай сім'я пишається тобою, а небо буде мирним, голубим. Ти завжди йди своєю дорогою, бо ти герой, незламний молодий.
Пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.